Героїзував бойовиків П В К «Вагнер». На Дніпропетровщині суд виніс вирок зраднику. Зловмисником виявився колишній комерсант із Новомосковська, повідомляють у С Б У. На власних сторінках у соцмережах він постив ключові меседжі російської пропаганди. Особливо чоловіку імпонувала зухвалість дій вагнерівських найманців та кадирівців. Тому відео за їх участю переважали інші наративи. Також публікації супроводжувались особистими коментарями, де зрадник прославляв дії путінського режиму та очікував скорішого приходу у регіон руського міру.
Чоловік настільки був зомбований рупорами Кремля, що навіть знаходячись під слідством, продовжував свою підривну діяльність з розповсюдження антиукраїнських меседжів. Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за статтею чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі.